Саме сьогодні я презентую конкурс IT-проєктів, який називається EGAP Challenge. Цей конкурс розпочався на початку року, вже стартував перший цикл, однак в Хмельницьку ми запускаємо в другому циклі, вже підключаємо і Хмельницьку область. В тому числі суть в тому, що ми хочемо знайти команди, які допоможуть розвивати електронну демократію в Україні за допомогою простих інтернет-рішень. Щось на зразок електронних петицій – це найбільш поширений приклад електронної демократії, за допомогою якого можна набагато легше скоординувати громаду і владу і на прозорому рівні показувати проблеми, тобто не потрібно збиратися, в тому числі і під міською радою, якісь мітинги влаштовувати, можна просто написати петицію і таким чином звернутися до влади, і вона, в принципі, зобов'язана вже прийняти якісь рішення. Таких рішень насправді дуже багато і інструментів дуже багато. І Швейцарська федерація за допомогою цього конкурсу IT-проєктів EGAP Challenge фінансує стартапи, які сприяють розвитку електронної демократії в Україні.
А скажіть, хто може брати участь у цьому конкурсі?
Щоб не лякалися, перше, що дуже лякає людей, що особливо громадські організації, які, в принципі, полюбляють брати участь в подібних проєктах і, в принципі, які займаються впровадженням демократії в країні дуже активним, участь в конкурсі може брати будь-хто, тому що насправді, що значить IT-проект? IT-проект – це на виході те, що хоче побачити програма. Однак для початку потрібно мати ідею, яким чином, за допомогою якого ресурсу можна або об'єднати громаду, або об'єднати громаду з владою, зробити владу більш доступною, або створити якусь електронну базу даних, яка допоможе значно легше в тій чи іншій сфері виявляти інформацію. От так, як для прикладу буду сьогодні розказувати. Наприклад, в Одеській області в першому конкурсі перемогла команда EduPay. Це електронний ресурс, за допомогою якого батьки можуть відслідковувати, скільки коштів надійшло від благодійних внесків кожного на фонд харчування, на фонд садочка чи на фонд школи, і куди ці кошти пішли. Тобто будуть висвітлені на сайті усі контрагенти, кому, скільки і що було оплачено. Тобто дуже зручний ресурс, це теж частинка невеличка електронної демократії. Подавало це управління освіти спільно з громадською організацією. Це люди, які взагалі нічого не розуміють в ІТ-проектах, однак вони запропонували схему, і вже за допомогою айтішників і коштів, які вони отримали, вони можуть залучити і купити програмне забезпечення чи оплатити розробникам цього сайту. Тобто участь може взяти будь-хто, і орган державної влади, і громадська організація, будь-яка ініціативна група, навіть і комерційна якась установа, яка знає, яким чином можна, в принципі, зробити хоча б невеличкий крок до розвитку демократії шляхом електронізації інформаційно-комунікаційних технологій.